Ряд скандальних забудов, з якими люди не можуть поборотися. На одну із таких забудов завезли 70 чоловік спортивної статури, вділи їх у форму, назвали їх охороною і пробували впливати фізично на жителів цього району, де це відбувалося. До нас звернулися кияни, ми прийшли і допомогли їм знести ту будову, знесли офіс, знесли ті забори і була знищена техніка. Але на сьогоднішній день міліція проводить розслідування якраз не з приводу того, що є рішення суду, яке забороняє не одне, яке забороняє вчиняти там будівлю, а пробують проводити розслідування по нас, по тих, хто зупинив це будівництво. Фактично, не судовиконавці, не прокуратура, нас нема. Нас держава поки що, я кажу, не виконує свої функції, не захищає своїх громадян. Ми знаємо людей, які знаходяться вивезені силою за кордон, так, і тільки завдяки тому, що Майдан втрутився в цю ситуацію, втрутився Автодозор, підняв перше це питання свого часу. І тільки завдяки тому на сьогоднішній день до тої людини хоча б змогли достукатися і почули, і побачили. Так? Але якщо ми зупинимося, якщо ми розійдемося, то буде продовжуватись те, що продовжується. На сьогоднішній день по областях, по всіх областях, вони об'явили вже загальну мобілізацію. Але позавчора пан Ярема, приїхавши в Петрівці, там, де хлопці закінчували вишкіл, розігнав їх, сказав, що розходьтеся, їдьте, вас не треба. Тому що експерти, вивчивши ту програму, за якою їх вчили, сказали, закордонні експерти, сказали, що ці люди не готові ні до чого. Так, але по районах, по областях збирають батальйони, збирають по 1500 з кожного району людей. Вже взялися набирати і старших, не маючи ні бронежилетів, не маючи ні харчування, не маючи нічого. У мене питання до Яреми, питання до міністра оборони, до міністра внутрішніх справ. Що відбувається? Так, вони пробують не тільки патріотів, вони вже пробують нищити всіх попідряд. Я зараз вернувся з Івано-Франківщини, там хлопці, в принципі, по дорозі я їхав, зустрічався у Львові, була перекрита дорога. Люди закрили, заблокували шлях на Львів і фактично тримали там півдня. І всі, хто стояли, всі поспішали кудись їхати, але всі погоджувалися, що так треба робити. Коли ми підійшли до цих людей, почали з ними говорити, вони кажуть до нас: ви не вздумайте уходити з Хрещатика, ви не думайте уходити з Інститутської. Більше того, ці люди кажуть, що вони приїдуть сюди, якщо їх не будуть чути, і перекриють, мабуть, все, включаючи з киснем. Тому хай би ці Державні мужі, так називаємо, почали виконувати свої обов'язки, а не думати тільки, як красти. На сьогоднішній день Генеральна прокуратура почала там, завдяки тому, що ми підняли ряд питань, на Хмельниччині на силу звільнили обласного прокурора, який кришуванням займався. Але ви думаєте, його розслідування проводить хтось по ньому? Ні, його перевели знову прокурором. Це ви розумієте, що відбувається фактично? І за того, безумовно, Майдан заважає. Пам'ятаєте, з 29 на 30 число тут побили студентів. Є один з вишів, по якому ми вже неодноразово піднімали питання. Там дітям дали можливість, випускникам довчитися, вони отримали документи і сказали, що все, будете вчитись. Почався новий набір. Коли почали набирати студентів, зараз Міністерство освіти на своєму сайті пише про те, що тих 600 чоловік, яких набирали, буцім нема куди набирати, буцім вже знищений інститут. Почав Київський університет управління та підприємництва, державна установа. Почав її знищувати пан Табачник. На сьогоднішній день пан Квіт продовжує це робити. Тому на слідуючий віче я запрошую вас сюди, ми мусимо захищати тих самих дітей, яких тут били, тепер їх пробують знищити, не даючи їм можливість вчитись. Ну, людей з усієї України ми будемо кликати, і будуть їхати люди не тільки з усієї України, так як ви кажете, зі Сходу хлопці збираються вертатись сюди. Тому давайте підтримуйте наші акції, не забудьте, що на слідуючий тиждень починається сесійний тиждень. І за того такий дикий тиск на нас. В засобах масової інформації, за того такий дикий тиск, бо ті самі депутати і державні мужі всі розуміють, що слідуючий тиждень ми не зліземо з них, в тому числі ми будемо вимагати чогось. Слава Україні!